Найпопулярніші виклики в лапках, скажімо так, це перш за все хуліганські дії, це нанесення тілесних, це домашнє насильство. Якщо брати дороги, то це порушення правил проїзду перехресть, це порушення з боку пішоходів, а також керування транспортними засобами у нетверезому стані, як алкогольному, так і наркотичному. Якщо брати середню цифру нетверезих водіїв, то за тиждень ми фіксуємо 100-110 фактів зараз. А щодо навантаження, то воно залишається, ну, скажімо так, серйозне. Якщо брати часи війни, то додам до того всього, що є відпрацювання всіх викликів, які ми отримуємо, ще і те, що ми також виїжджаємо на місця прильотів, ми також надаємо допомогу як громадянам, так і на місці. Або це слідчі, або це перекриття руху, або інші завдання, які нам можуть дати, і ми повинні їх виконати. До того ж, є ще інші завдання, які також слід виконувати. І є такі моменти, це вже такі, вони більш милі, це надання допомоги тваринам, це надання допомоги дітям, були у нас такі звернення. Є такі моменти, це люди похилого віку, які губляться, які забувають, де вони знаходяться, куди їм йти і хто вони. І саме такі випадки ми отримуємо такі повідомлення і відпрацьовуємо, знаходимо рідних. Якщо є така змога, слід їх контролювати або обов'язково залишати в кишені номери телефонів або ж місця мешкання цих людей.